Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу відразу подякувати всім, хто пише, коментує і підтримує мені. Для мене це дуже-дуже цінно. Після цього хочеться знімати ще більше. Сьогодні четвер, в мене вихідний. Я приїхала з раннього раночку на манікюр. У нас сьогодні дуже-дуже прохолодало. Ще вчора було більш-менш, позавчора було прям досить жарко, а сьогодні холод дикий. Дуже холодний вітер. І якось не віриться, що вже все. Я, звісно, сподіваюся, що все ж таки буде ще гарна погода. І дуже сподіваюся, що в суботу буде гарна погода, бо ми йдемо на весілля, тому я активно готуюсь. Сьогодні в мене буде манікюр, після цього тренування, все ж таки повертаюся і починаю поступово повертатися в свій звичний ритм з тренуваннями. І потім в мене ще буде косметолог, бо ви ж бачили, да, мої ці зрадники, треба з цим щось зробити, бо в суботу потрібно бути гарною. Тому сьогодні трошечки буду показувати, провести день зі мною, такий, який він є. І останнім часом в мене ось такі дні. Майже немає звичайного домашнього якогось побуту і відео в тому числі. Чому? Тому що я майже не проживаю <laughs> вдома. Інколи, коли це буває, то мені хочеться просто відпочити. Тому домашніх справ не показую. Ось сьогодні вихідний, і ви зі мною знову на роботі. І так в мене щодня. <laughs> Але це допомагає переживати ці страшні часи, допомагає не впадати в недобрі стани. Ось, тому тримаємося як можемо. Сьогодні, до речі, була досить тиха ніч, я б сказала, були тривоги, але без активних обстрілів в Запоріжжі так точно. Але є в мене така одна особливість, яка мені дуже не подобається, я вже записалась до лікаря, бо все ж таки знаходження в цих умовах дають про себе знати і по стану здоров'я в тому числі. Я в моменті, коли відбуваються обстріли, в моменті, коли щось відбувається, ось бах-бах-бах, збивають шахедів, я досить спокійно на все це реагую, в мене немає паніки, так реагують не всі, звісно, це в мене якась захисна реакція, напевно. Але потім, через день або через два, мене відпускає і навіть не відпускає, напевно, доганяє, а я не сплю. І ось сьогодні була та ніч, коли обстрілів немає, а я всю ніч не спала. До речі, цікаво, що коли йдуть обстріли, мені дуже хочеться поспати, ну дуже. І я так злюсь через те, що я не можу просто виспатись вночі. А ось коли їх немає, в мене повністю безсонна ніч. Я сьогодні пролежала десь, там, можливо, в дванадцять чи в Час ночі я прокинулась, і все. І до ранку я лежала, а ось зранку ще й погода, капає дощ у нас, вітер, різка зміна, болить голова, і мені так хочеться спати. І так цікаво, що ось коли мені йти на тренування, у мене такий стан, але я все одно піду, бо потрібно. Все. Буду йти на манікюрчик. А ще поки я буду о, зайнята, потрібно тут заварити ось цю штуку, здається. Тому зараз чоловік буде відкручувати і вести варити. Бо частіше за все не виходить через те, що я працюю постійно і не до цього. А сьогодні вихідний, тож можна це зробити спокійно.
Еще чуть-чуть отломалось бы и тут.
Угу.
Ну, вода.
Ксюшка вже їде, а я роблю їй каву. У нас така традиція. Робити одна одній каві. Каву. Ну що, я вже тут. Зараз будемо творити красу. Все, починаємо робити манікюр, але перед цим потрібно все обумовити, обговорити, обсміятись. Після цього підібрати якийсь собі душевний фільм або серіал для того, щоб було, щоб час швидше проходив. І починаємо робити красу. Хочу сказати так, в мене в світі є два найкращих майстра. Це моя ріднесенька сестричка Ліда, в Польщі вона знаходиться, і Оксанка, яка знаходиться зі мною поруч. Більшу частину мого часу Оксана мені робить манікюр, але коли я приїжджаю в Польщу, то там робить мені Ліда. Останнього разу, коли я була у відпустці, вона мені зробила гарнющий манікюр, і, уявляєте, я його проносила стільки часу, і тільки зараз починаємо перероблювати. Перероблюємо чому? Тому що, тому що дуже сильно відросли, і тому що мені потрібно на весіллячко гарненький, свіженький манікюрчик. Ну а що? Що робити? Війна війною, а краса красою. Тому піднімаємо собі настрій, робимо гарний манікюр і все. І майже готово. Мені ще пощастило потрапити на педикюр. Круто мати талановиту подружку. І ще й крутого майстра в цій сфері. Ну що ж, нарешті ми це зробили і повернулись на тренування. В мене перерва була майже рік, а у Оксанки трохи менше, але починати завжди важко. Та ми щасливі, задоволені. Сьогодні потренувались прям добре досхочу і погнали далі до мого улюбленого косметолога. Сьогодні у мене прям такий день для себе, б'юті-день. Я горжусь собою.
Бо я нарешті знайшла час для себе, хоч і вимушено, але все ж таки я це зробила, і сьогоднішній день вихідний е, став таким прям в задоволення. Я сьогодні дійсно відпочила, отримала масу позитивних емоцій, поспілкувалась, і день дійсно пройшов весь для мене. Дівчата, хочу вам кожній побажати, робіть для себе такі дні, бо це дуже важливо. Неважливо, де ви знаходитесь, в якому місті, жіночі дні повинні бути обов'язково. Якщо не раз на тиждень, то хоча б раз на декілька тижнів, але це дуже важливо. Дякую, що були зі мною. І до наступних влогів. Підтримайте, поставте лайчик і колокольчик.